Але, на жаль, загальна генеральна лінія нашої України, яка йде з центру, яка йде з Києва, яка, на жаль, отримує певне благословення президента України Ющенка на бездіяльність, на неактивність, на нерішучість, зумовлює й те, що тільки ми, блок Юлії Тимошенко, вимагаємо скликати позачергову сесію і серйозно обговорити необхідність створення коаліції помаранчевих сил на загальнодержавному рівні і на рівні областей, районів, міст та сіл, і звертаємося до президента і до керівників всіх здорових політичних сил, щоб ця ініціатива була зреалізована. Наша Україна такої ініціативи не виявила. Але я твердо переконаний, що вона приєднається до нас, бо, скажімо, «Свобода», політична партія патріотичного скерування, вона однозначно в тому питанні поділяє нашу думку. Я б хотів зауважити друге, шановні. Коли мова йде за якийсь об'єднуючий фактор, про який ви говорили, Сходу і Заходу, то цей фактор об'єднання не може бути безпринципним. Якщо президент піде на схвалення коаліції з партією регіонів, він ще більше втратить легітимізацію на сході України, бо всі будуть визнавати такий крок як за відверто програшний, як крок, який засвідчує те, що Янукович, його політична сила взяла реванш над ідеями нашої України, реванш над ідеями помаранчевої революції. Ми повинні зрозуміти наступне, і це повинен зрозуміти як президент Ющенко, так бодай ті люди, які його оточують і консультують, що вибори 2006 року до парламенту – це продовження президентських виборів 2004 року. Якщо не буде створено коаліції по підтримці ідей, які єднали і БЮТ, і нашу Україну, і Соцпартію, і інших прогресивно думаючих громадян, то візьме реванш Янукович, візьме реванш антиукраїнська ідея. А в такий спосіб буде кінцево знесилений, обезслаблений президент. А наша Україна, вона просто розлетиться по партіях бізнесового інтересу. От, на жаль, таке може бути наше майбутнє, якщо не покаже свою волю і рішучість президент, то він мав би вдарити кулаком по столі і сказати своєму оточенню: або ви підпишуєте.
Тобто, знову ж таки, сильна рука, да?
Звичайно, що сильна рука, сильна рука, яка працює на інтереси держави, а не на інтереси кланів.